Привіт! І це мотивація для військового Олексія під позивним Бамбам. Отже, Олексію, я бажаю тобі щастя, здоров'я, любові і довголіття. І головне, ти повернешся, обов'язково повернешся живим і здоровим з війни. І в час зимовий, в час завії і віхоли у час я тобі бажаю сонячної мрії. І хай буде для тебе милосердним час, хай буде світло для тебе життя, кохання. І у снігу білому, в заметі, хай процвіте пролісок, потягнеться до сонця і прикличе весну. І головне, ти будеш живим і здоровим. І головне, ти повернешся з війни живим і здоровим. Я бажаю тобі всього найкращого у цьому світі. Хай тебе оберігає кохання, дружба і любов. І головне, ніколи не підводить. А ще бажаю я тобі не занепадати духом і вірити у щастя і добро. І головне, я дуже вдячна за те, що ти оберігаєш нас і нашу українську землю. Тому живи, живи, живи і проживи багато десятків років. Лови усмішки сонячні заграви, людей усмішки у житті. Хай буде все якнайкраще. І ще тобі бажаю і мотивую тебе на впертість, щоб ти уперто йшов до своєї мети, і мета твоя тебе привела до здійснення мрій. Бажаю я тобі, знайди у себе силу духу, упертість, любов, добро і все найкраще, щоби знайти шляхи, що приведуть в життя краще. Отже, ти обов'язково повернешся живим і здоровим з війни, Олексію. Щастя, здоров'я, любові тобі!